Орися Демська у книзі "Українська мова. Подорож із Бад-Емса до Страсбурга" про мову Григорія Савича Сковороди. Мова Сковороди, останнього із могікан української барокової мовної культури, становить неперевершений приклад барокового лінгвального світу. Як писав Микола Зеров в книзі "Українське письменство", він перемішує слов'яно-українські вирази та звороти з великоруськими та українськими народними, і то в найхимерніших, часом потворних сполученнях. Саме мова Сковороди слугувала містком між старим і новим українським мовним світом. Хочу ще сказати, що в росіян бароко взагалі не було. А у нас бароко багате. І якщо ви чули вираз «мазепинське бароко», то раджу вам погуглити і пишатися. Пишайтеся українською, пишайтеся тим, що ви українці. Читайте українські книжки, слухайте українську музику. І все в нас буде Україна!